Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – найбільший спільний дільник, взаємно прості числа. Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі на цю тему. Запишіть, будь ласка, в зошиті число класна робота, 26 січня, класна робота. І перед тим, як перейти до розв'язування вправ, давайте виконаємо невеличкий математичний диктант. Зупиніть, будь ласка, відео і розв'яжіть дані завдання в зошиті. Як ви пам'ятаєте, коли ми пишемо математичний диктант, ми пишемо тільки відповіді, ну і розв'язки, розв'язки і відповіді. Я сподіваюся, що всі завдання ви виконали, тепер можете перевірити свої відповіді. Чи є взаємно простими числа 111 і 89? Так, ці числа взаємно прості, їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Найбільший спільний дільник чисел 12, 24, 36 дорівнює 12. Число 173 є простим, отже, розкладання його на прості множники виглядає як 1 помножити на 173. Чи є взаємно простими числа 28 і 22? Ні, вони не є взаємно простими, оскільки вони парні і мають як мінімум один спільний дільник, який дорівнює 2. Поговоримо також сьогодні про застосування взаємно простих чисел. Де їх застосовують? Їх застосовують в ланцюговій передачі, яка використовується у велосипедах. І не тільки у велосипедах, а у різних двигунах. Як правило, кількість ланок ланцюга і зубів зірочки виражаються взаємно простими числами. Завдяки цьому кожен з зубів стикається з кожною ланкою ланцюга по черзі, і механізм менше зношується. Отже, у нас кількість зубчиків на зірочках і кількість ланок в ланцюзі є взаємно простими числами. Крім того, існує ще більш цікава властивість взаємно простих чисел. Якщо ми накреслимо прямокутник, довжина і ширина якого виражаються взаємно простими числами, і проведемо з кутка всередину прямокутник під кутом 45 градусів, то у точці дотику променя зі стороною прямокутника можна накреслити інший промінь, який розташований під кутом 90 градусів до першого відображення. І роблячи такі проміні відображення раз за разом, можна отримати такий цікавий геометричний візерунок, який ви бачите справа, в якому будь-яка частина є за структурою подібна до цілого прямокутника. З точки зору математики, такий візерунок називається фрактальним. І вони використовуються в такій графіці, яка називається фрактальною графікою. І переходимо до розв'язування задач. Першу задачу ми маємо розглянути усно. Я запишу відповіді на ці запитання. Знайти спільні дільники та найбільший спільний дільник двох чисел. У нас два числа 2 і 4. Спільний дільник обох цих чисел є 2. І він же є найбільшим спільним дільником. Числа 6 і 15. 6 – це 2 помножити на 3, а 15 – це 5 помножити на 3. Отже, ці два числа мають спільний дільник, який дорівнює 3. І найбільший спільний дільник, відповідно, теж дорівнює 3. Числа 8 і 18 мають спільний дільник 2, 1, єдиний спільний дільник 2. То і він є найбільшим спільним дільником. І друге завдання із чисел скласти всі можливі пари взаємно простих чисел. Беремо число 3. До числа 3 взаємно простим є 7, оскільки вони обидва прості, їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Далі, 15 не є взаємно простим до числа 3, оскільки 15 ділиться на 3. 28 є взаємно простим з числом 3, оскільки найбільший спільний дільник цих чисел є 1. Наступне число 7. 7 і 3 ми вже перевіряли. 7 і 15 є взаємно простими.
Оскільки 7 просте число і 15 на 7 не ділиться, отже, їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. 7 і 28 не є взаємно простими, оскільки 28 ділиться на 7. Отже, у них є один спільний дільник, який дорівнює 7. 15 і 28 є взаємно простими, оскільки 15 – це 3 помножити на 5, а 28 – це 2 помножити на 2 і помножити на 7. Отже, спільний дільник у них, найбільший спільний дільник у них одиниця. Відповідно, 15 і 28 є взаємно простими числами. І ось ми склали всі можливі пари взаємно простих чисел. Наступна задача. Сьогодні ми більше розв'язуємо задачі на знаходження найбільшого спільного дільника. Для новорічних подарунків придбали 96 шоколадок, 72 апельсини і 84 банани. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна з них зробити? Для того, щоб розв'язати таку задачу, нам потрібно знайти найбільший спільний дільник чисел 96, 72 і 84. Для цього розкладемо ці числа на прості множники. Розкладаємо 96. 96 парне число, воно ділиться на 2. 96 поділити на 2 буде 48. 48 парне число ділиться на 2, це буде 24. 24 також ділиться на 2, і це буде 12. 12 також ділиться на 2, і це буде 6. І 6 ділиться на 2, буде 3. І 3 вже ділиться тільки на 3, буде 1. Розкладаємо 72. 72 ділиться на 2, оскільки воно парне, це буде 36. 36 також ділиться на 2, і це буде 18. 18 ділиться на 2, це буде 9. 9 ділиться на 3, і це буде 3. І 3 ділиться на 3 буде 1. І число 84. 84 ділиться на 2, це буде 42. 42 ділиться на 2, це буде 21. 21 ділиться на 3, і це буде 7. І 7 ділиться на 7 буде 1. Тепер виберемо однакові множники у всіх числах, у всіх розкладах. У нас є 2, 2 і 2. Ще по одній двійці однакові є.
І однаковим є 3, 3 і 3. Всі інші множники у нас не повторюються у всіх трьох розкладах. Отже, найбільший спільний дільник 96, 72, 84 буде складати 2 помножити на 2 і помножити на 3. Отже, 2 помножити на 2 – 4, на 3 – 12. Тобто можна зробити 12 однакових подарунків. Наступна задача 1030. Доведіть, що числа 55 і 42 взаємно прості. Для того, щоб довести, що числа взаємно прості, нам треба знайти найбільший спільний дільник цих чисел. І якщо він дорівнює одиниці, тоді числа взаємно прості. Розкладаємо на множники число 55. 55 ділиться на 5, це буде 11. 11 просте число, воно ділиться тільки на 11. І розкладаємо число 42. 42 ділиться на 2, це буде 21. 21 ділиться на 3, буде 7. 7 просте число, ділиться на 7, 1. Як ми бачимо, однакових множників в розкладах цих чисел немає. Отже, найбільший спільний дільник 55 і 42 дорівнює одиниці. І, відповідно, числа взаємно прості. Другий приклад. Число 325 і 462. Ми також розкладаємо на множники. Число 325 ділиться на 5. 300 поділити на 5 буде 60, і 25 поділити на 5 буде 65. 65 також ділиться на 5, це буде 13. 13 у нас просте число, воно ділиться на 13. 462 ділиться на 2, буде 231. 231 ділиться на 3, оскільки сума ділиться на 3, це буде 73, ні, 77, да? 77. 77 ділиться на 7, це буде 11, і 11 – це просте число, дорівнює 1. Якщо ми подивимось на розклади цих чисел, то спільних дільників в розкладах цих чисел немає. І найбільший спільний дільник чисел 325 і 462 дорівнює одиниці. Отже, числа 325 і 462 взаємно прості. Номер 1035. Яку найбільшу кількість шкіл можна порівну розділити усі 108 запрошень на святковий концерт і 120 запрошень на виставку, що проходитимуть під час святкування Дня міста, оскільки запрошень кожного виду отримують ці школи? Для того, щоб знайти кількість шкіл, в які можна доставити однакову кількість запрошень на концерт і на виставку, ми маємо знайти найбільший спільний дільник чисел 108 і 120. Для цього розкладемо на прості множники ці числа. 108 у нас парне число і воно ділиться на 2. 100 поділити на 2 – 50, 8 на 2 – 4, отже 54. 54 парне ділиться на 2. Це буде 27. 27 ділиться на 3, буде 9. 9 ділиться на 3 буде 3. І 3 ділиться на 3 буде 1. І 120 розкладаємо. Воно парне ділиться на 2 буде 60, ділиться на 2 буде 30, ділиться на 2 буде 15, 15 ділиться на 3 буде 5, і 5 ділиться на 5 буде 1. Для того, щоб знайти НСД, вибираємо однакові множники в двох розкладах. Це 2, 2, ще раз 2, 2 і 3, 3. Більше однакових множників в двох розкладах немає. Отже, найбільший спільний дільник – це 2 помножити на 2 і помножити на 3 або 12. Отже, запрошення можна розділити на 12 шкіл.
Добуток множників, які залишились в розкладах, це і є кількість запрошень для кожної школи. Тобто ми можемо розділити на 12 шкіл по 3 помножити на 3 – 9 запрошень на концерт. На концерт. І 2 помножити на 5 – 10 запрошень на виставку. Задача номер 1037. В одному поїзді 252 купейних місця, в іншому 396 купейних місць. Оскільки купейних вагонів в кожному поїзді, якщо у всіх купейних вагонах кількість місць однакова і більша за 20. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 252 і 396. Розкладемо на множники ці числа. 252 ділиться на 2. Буде 126. 126 також ділиться на 2. Буде 63. 63 ділиться на 3, буде 21. 21 ділиться на 3, буде 7. 7 ділиться на 7 і 1. 396. 396 ділиться на 2. Буде 198. 198 також ділиться на 2. Буде 99. 99 ділиться на 3. Буде 33. 33 ділиться на 3. Буде 11. Залишається 11 і 1. Спільним у нас є 2, ще одне 2, 3, ще одне 3 Отже, найбільший спільний дільник – це 2 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 3. 4 помножити на 9 – 36. Отже, в кожному купейному вагоні 36 місць. І в першому поїзді, виходить, 11 купейних вагонів, а в другому поїзді 7 купейних вагонів, тобто 36 місць у вагоні. І в першому поїзді 7 вагонів, тобто те, що залишилось, коли ми забрали найбільший спільний дільник. А в другому поїзді 11 вагонів, купейних по 36 місць. Задача номер 1038. Із 210 білих, 150 жовтих і 90 червоних троянд треба скласти однакові букети, так, щоб у кожному букеті були троянди всіх трьох кольорів. Яку найбільшу кількість таких букетів можна скласти і скільки троянд кожного кольору буде в кожному букеті? Для того, щоб знайти, скільки букетів ми можемо скласти, ми маємо знайти найбільший спільний дільник 210, 150 і 90. Розкладемо на множники 210. Це парне число, воно ділиться на 2. Буде 105. 105 число не парне, але сума його дорівнює 6 і воно ділиться на 3. 105 поділити на 3 буде 35. 35 на 2 і на 3 не ділиться, але ділиться на 5. Це буде 7, 7 і 1. Розкладаємо 150. 150 ділиться на 2. І це буде 75. 75 ділиться на 3, оскільки 7 плюс 5 – 12, ділиться на 3. 75 поділити на 3 буде 25. 25 ділиться на 5, це буде 5, 5 і 1.
І останнє число, яке ми розкладаємо, це 90. 90 ділиться на 2, буде 45. 45 ділиться на 3, це буде 15. 15 ділиться на 3, це буде 5. І 5 ділиться на 5, буде 1. Отже, вибираємо однакові множники. 2, 2 і 2, 3, 3 і 3, і 5, 5 і 5. Більше однакових множників у всіх трьох розкладах у нас немає. Отже, найбільший спільний дільник і, відповідно, кількість букетів буде 2 помножити на 3 і помножити на 5. 2 помножити на 5 – 10 і на 3 – 30. Отже, можна скласти 30 букетів по 7 білих троянд, 5 жовтих троянд і 3 червоні троянди в кожному букеті. З такої кількості квітів можна скласти 30 букетів по 15 квітів кожній. На цьому це все. На домашнє завдання у вас буде повторити в підручнику сторінки 167-171 і виконати номер 1031. На цьому урок закінчено. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного дня, бережіть себе і до наступних зустрічей.